Доброго ранку. Ми в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь. Ми продовжуємо наш сьогоднішній виборчий марафон. Для вас працює Любов Мочалова та Максим Демко. Зараз ми знаходимося на виборчій дільниці 730 497. Вона знаходиться на Театральній площі в одному з корпусів медичного університету. 9 година ранку, як бачимо, ну, буквально щойно тут було дуже багато людей, якщо чесно, а зараз їх не дуже багато. Але виборці все ж таки є. Ходімо, запитаємо, який у них настрій. Доброго ранку. Ми в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь. Скажіть, як у вас настрій?
Настрій гарний, будемо надіятися на краще. І раді, що люди йдуть, що все-таки досить рано ще, ну як би там не було.
І скажіть, будь ласка, чому ви вирішили так рано прийти сьогодні?
Ні, ну ми старі, ми люди старої закалки, ми ще раніше проходили, сьогодні взагалі вже виходить пізно. От, так що у нас все в порядку. І надіємося на кращі зміни, дуже цього хочемо. І хай більше молоді туди попадає, може, щось зроблять. От, для цієї держави і для нашого міста, таке, яке ми дуже любимо і привикли до нього. І хочемо, щоб у нас тут був порядок.
Дякую вам, гарного вам дня. Ходімо далі. Ну, поки виборців я не бачу, ходімо, запитаємо у членів виборчої дільниці, як у них настрій. Доброго ранку. Ми в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь. Розповідайте, як настрій, чи багато вже було людей сьогодні?
Настрій чудовий, людей небагато, поки що 25 проголосувало. Люди приходять, як правило, групами такими, по 5 чоловік, так що черги є живі, на жаль. Ну, встигати встигаємо.
Скільки людей зареєстровано на цій дільниці, якщо знаєте?
1888.
Яку явку очікуєте сьогодні?
Ну, я думаю, буде не більше 60%, 65%. По-перше, погода вдалася в знаки, а по-друге, ситуація в країні. Дякую.
В зв'язку з переводом годиннику на годину назад не було сьогодні плутанини, все вдалося зранку, відкрились вчасно?
Люди пунктуальні, без запізнень було, відкрилися вчасно о 8 годин. Так.
Дякую. А де ваші спостерігачі?
Присутні.
Є. Ага, суперово, йдемо до спостерігачів. О, бачимо ще одна жінка. Доброго ранку, ми в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь. Скажіть, будь ласка, як у вас настрій сьогодні?
Хороший.
Хороший. Чому ви вирішили так рано прийти?
Проголосувати треба.
Але сьогодні неділя, могли ще поспати трошки.
Відповідальність.
Ви завжди так рано приходите, так?
Ні, не завжди, а так сьогодні вийшло.
Скажіть, чи всі ваші знайомі, родичі сьогодні підуть голосувати?
Підуть.
Гарного дня. Дівчата, доброго ранку. Ви спостерігачі, так? Скажіть, як настрій і, ну, якщо спостерігачі, що вже сьогодні побачили, чи є якісь правопорушення, чи все в порядку?
Настрій чудовий, звичайно, хочеться бажати кращого від цих виборів. Поки що ніяких порушень я не запомітила, але будемо слідкувати і надалі.
Коли готували вас до цих виборів, на які правопорушення вас націлювали, тобто що може найчастіше трапитись, так?
Ну, досить багато різних ситуацій нам розповідали, тому зараз сидимо, дивимося, слідкуємо.
Можливо, розповісте нам, які людина має права, які обов'язки на виборчій дільниці. Тобто вона коли приходить, що вона може робити, що вона не може робити?
Ну, я думаю, що кожен виборець і сам знає свої права і обов'язки.
Ну, розкажіть, не кожен знає. Можливо, ви не знаєте, так? Спостерігачі.
Ну, людина має право прийти, підійти до члена комісії, дізнатися, чи є вона в виборчому списку, отримати свій бюлетень, проголосувати в таких от кабіночках, опустити свій виборчий бюлетень і зробити свій вибір для нашої країни.
Як правильно проголосувати? Яка має бути поміточка біля кандидата, за яку людина голосує?
Поміточка має бути чіткою та саме за того кандидата, за якого ви голосуєте, і більше ніяких поміток на бюлетені не має бути. Разом з тим, це може бути помітка в вигляді хрестика або галочки.
Який бюлетень вважається недійсним?
Недійсним вважається той бюлетень, на якому є більше однієї помітки або написаний ще якийсь текст на там прізвищах чи ще якомусь іншому полі.
Нагадайте, будь ласка, глядачам, чого ще не можна робити, які ще правопорушення можуть допустити виборці взагалі?
Ну, не забувайте про те, що ви маєте все ж таки проголосувати і оберіть для себе потрібного кандидата, тому що дуже багато випадків, коли люди заходять в кабінку і вони просто не роблять ніяких позначок взагалі. Це також є дуже прикрою ситуацією, тому думаю, що всі ми ставимося відповідально саме до цих виборів і зробимо правильний вибір.
Ще розкажіть нам, як спостерігач, що повинно бути на дільниці, так? І що тут є? Тобто, я так розумію, що ви сказали, правопорушень нема, тобто вона облаштована правильно. Що має бути на дільниці взагалі?
Ну, насамперед, звертається увага на площу дільниці, тобто від кількості виборів залежить і площа. Ну, це досить нормальна дільниця для кількості виборців. Розвішання, в принципі, кандидати всі, які потрібно, тобто людина може ознайомитися з потрібною інформацією для себе перед тим, як проголосувати. Також члени комісії досить зручно, кабінки знаходяться напроти членів комісії, що досить є зручною формою. Вихід правильно облаштований, це досить важливо. І, в принципі, це все, мабуть.
Дякую вам, гарного дня сьогодні робочого. Я бачу ще виборців, ходімо до них.
Добрий ранок, ми в прямому ефірі. Як у вас настрій сьогодні?
Ну, нормальний, дякую.
Чому ви вирішили сьогодні так рано прийти?
Ну, тому що зазвичай на дільницях менше людей, якщо зранку приходиш, і можна швиденько проголосувати.
Як у вас настрій? І скажіть, ну, чи дійсно сподіваєтесь на ці вибори? Чи вони можуть щось змінити? Чи ми дійсно оберемо новий парламент, який покращить ситуацію в країні? Як ви вважаєте?
Ви знаєте, хотілося б вірити, що нарешті все ж таки будуть якісь зміни на краще. І хоча впевненості, чесно кажучи, немає, але сподіваємося, що буде все добре.
Чи всі ваші друзі, знайомі, родичі сьогодні підуть на голосування?
Ну, наскільки я знаю, всі, дійсно, всі хочуть прийти. Хоча є певні розчарування, звичайно, але я думаю, що будемо сподіватися на краще.
Дякую вам, гарного дня. Ходімо далі. Бачу, що чоловіка. Доброго дня, добрий ранок. Ми в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, як у вас настрій сьогодні?
Нормально.
Чому ви вирішили так рано прийти на дільницю?
Бодай ще зайнятий.
Ви завжди так рано приходите голосувати? Дякую. Ходімо далі. Доброго ранку. Ми в прямому ефірі. Скажіть, як у вас настрій сьогодні?
Ну, прекрасний настрій. Чекалося все життя чекалося такого настрою.
Правда?
Правда.
Супер. Скажіть, чому вирішили так рано сьогодні прийти? Все ж таки неділя, могли ще трошки поспати.
Не рано, це вже не рано, це вже для нас запізно. Ми завжди приходимо раніше.
Скажіть, з якими сподіваннями, з якою надією будете сьогодні вкидати бюлетень в урну? І ну, взагалі, чи сподіваєтесь, що ми сьогодні оберемо новий парламент дійсно, який змінить щось?
Так, звичайно, що новий буде. І, звичайно, хочеться, щоб підтвердилася споконвічна справедливість в тому, що Україна – центр цивілізації світу, а все інше, що поза нею, Азія і Європа, то периферії. А ми повинні підтвердити своє таке правічне, статичне, правильне право бути в центрі цивілізації, показати зразок. Бо ми колективний Ісус, Україна, це є вона стражденна, та, яка заслуговує бути завжди зразком для світу.
Супер, дякую вам дуже, гарного дня. <laughs> Ходімо далі, бачу ще людей. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, який у вас настрій зараз?
Добрий.
Добре. Чому ви вирішили так рано прийти сьогодні?
А чим раніше, тим ліпше.
Скажіть, чи завжди так рано приходите голосувати?
Завжди.
Завжди, так? Це вже традиція у вас.
Так.
Скажіть, з яким настроєм голосуєте? Чи сподіваєтеся в краще майбутнє?
Обов'язково.
Дякую вам. Ходімо далі.
Ходімо далі. Доброго ранку. Можна вас? Зараз, одну хвилиночку, недовго не затримаю. Як у вас настрій сьогодні?
Настрій як звичайний настрій. Да, який ще може бути настрій?
Ну, все ж таки вибори, ми їх довго чекали. Скажіть, чи сподіваєтеся парламент, що він щось змінить в країні?
Ми вже давно перестали сподіватися на щось.
Ну, але ви все ж таки сьогодні прийшли, не дарма, напевно.
Правильно? Громадський долг треба виконати.
Щоб голос не пропав олігархам, ви знаєте. А батареї, то, що не топить у нас, університетська 4, так, і бивша Худякова поштова. Холодні батареї, котельня у дворі, можете пройтися і побачити.
Ви зараз в прямому ефірі, вас чують всі.
Чують? От хай чують, щоб батареї. Я прийшов, щоб голос не пропав даром. То я прийшов, громадський свій обов'язок, знаєте?
Це дуже важливо, що всі прийшли.
Щоб олігархам не було. Бо от олігархи що роблять, бачите? Холодно, там дитина у нас от два з лишнім там рочки має. Все. Масляний радіатор гріє. Кімната велика.
А ви звертались кудись?
А куди звертатися? Котельня вон стоїть, там достукатися невозможно. Ну, в дворі можете, оцей двір проходящий, можете пройти, подивитися. Там не достукайтеся, вони закриті.
Ну, дай Бог, щоб дали тепло. Дякую вам. Доброго дня. Ви член комісії чи ви голосуєте?
Я є член комісії.
Угу, добре. Ходімо до спостерігачів. Ви спостерігачі, так? Дуже добре. Бачу, у вас якісь папери.
З самого початку, зранку, тролейбуси погано працювали, неорганізовано, не помиті, вікна відкриті, ніхто їх не контролює і з запізненням виходять на лінію. Ось це основний ітог керівництва роботи нашої місцевої влади. От до цього треба, на це треба їм звернути увагу.
Що стосується дільниці, чи вчасно вона відкрилась, чи були ще якісь правопорушення?
Правопорушень не було, своєчасно відкрилося. Треба відмітити дуже організовану роботу виборців самих, дуже так свідомий підхід, треба сказати, з хорошим настроєм і побажаннями. <laughs> Так що будемо надіятися, що за кого вони проголосували, будуть вдячні їм <laughs> і будуть добре працювати.
Це супер. Ми зараз в прямому ефірі. Нагадайте, будь ласка, глядачам, як правильно треба голосувати, а чого не потрібно робити.
Ну, що тут? Тут звично люди майже всі знають практично, я думаю, отримувати треба з паспортом прийти на виборчу дільницю, отримати бюлетені два, зайти в кабіну, оглянути, за кого вони голосують, зробити відмітки, кинути в урну. Дуже просто. Саме і з хорошим настроєм додому, і з подякою <laughs> від народних депутатів за проголосування своє.
Дякую вам, гарного дня робочого.
Я нагадаю, на телеканалі Чернівецький промінь в прямому ефірі сьогодні протягом цілого дня триває виборчий марафон. Для вас працює Любов Мочалова та Максим Демко. Зараз ми знаходимося на 497-й дільниці. Вона розташована на Театральній площі в одному з корпусів медичного університету. Спостерігачі і члени дільниці кажуть, що явка досить активна, виборці в хорошому настрої. Сподіваюся, що їх буде сьогодні дуже багато. Станом на зараз не було зафіксовано жодних правопорушень. Дільниця відкрилась вчасно. Ми повернемось до вас вже за деякий час. Залишайтеся з телеканалом Чернівецький промінь. До зустрічі.